Ситуація в Херсоні щодня стає гіршою. Росіяни лавиноподібно нарощують інтенсивність обстрілів міста. Гатять по житлових кварталах удень і вночі. Якщо раніше окупанти застосовували здебільшого снаряди, міни і реактивні ракети, то останнім часом дедалі частіше накривають людські домівки запалювальними боєприпасами. Кореспондент Т С Н Антон Коцуконь став свідком однієї з таких атак.
До війни тихі вулички Херсона нині звучать ось так. Старенька в німому горі схиляється до накритого ковдрою тіла. Кілька разів її підіймає, ніби хоче пересвідчитись, що там не її син.
Единственный у меня сын, и все. Мне больше никто не надо, ни, никто, никто, ни муж, никто. Мне, мне надо только один сын, а его нету. Вот что для чего мне жить?
Чоловік загинув у власному будинку, усе нутро якого вивернуло російським снарядом. Цей район міста росіяни настільки щільно накривають із самого ранку, що на кожній вулиці свіжі вирви.
Обуваюсь, ну, сапоги решила немножко покремить. И вот в эту секунду, когда я один уже сапог одела, в это время пролетает снаряд. И он как гахнул, я на пол упала, значит, лежу. Сказать, что испугалась, это ничего не сказать.
Буквально за хвилину після інтерв'ю пані Наталії і нам разом з нею довелося ще раз дуже сильно лякатись.
Так, раз-раз, три штуки разложила.
Так, поехали отсюда.
Поки ми підіймалися і обтрушувались, нормально? Стало зрозуміло, що це був запалювальний снаряд. Останнім часом росіяни все частіше застосовують ці пекельні боєприпаси.
Они пользуются всеми кассетными, фосфорными, всем чем угодно.
Ну, страшніше було при кацапах тут.
Ви ще не відрізняєте на звук? Сюди летить, не сюди?
Ну, раз вот тут во дворе, значит, сюда. <laughs> Как мы
Как тут можно понять?
Как можно? Ну, это ж секундное дело, ляпнул да ляпнул.
Розриви важких калібрів, що кілька хвилин, а то й частіше пронизують повітря. Під ногами хрустить скло з вибитих вікон. Кожен той вибух – це чергова знищена будівля, кількість яких в Херсоні вже й порахувати складно. Якби гучно і страшно не звучало це слово, але насправді це повноцінний геноцид українського народу. Росіяни цілими квадратами зрівнюють з землею вулиці Херсона. Кажуть, що двічі в одне місце снаряд не падає.
Неправда. Ось цей будинок тому підтвердження.
Двічі, да. Добре, що людей не було. Людей не було. Утром, в дев'ять утра. Перший раз. Перший раз, а, а потім другий раз теж з утра сьогодні. Це ж з утра все.
А тут під час прильоту люди були й вижили дивом.
Поліція каже, що це мені боженька рубашечку надягнув.
Пані Вікторія, коли гахнуло, сиділа в спальні.
Я була вот тут, вот тут вот.
Жінка разом з чоловіком роками доводили до ладу помешкання. Самій будівлі більше ста років.
Этот дом, ему больше, он со дня основания Херсона, ему больше лет, чем э, и выжил все, и первую войну, и вторую революцию, и из-за этих подонков.
Через покидьків кілька кімнат зруйновано повністю. Жити тут більше неможливо.
І камін, і все. Ну, як хотіли, так робили. Двері він сам робив, все самі робили.
Душу вклали, да, сюди?
Так.
Ну, у вас тут дуже гарно насправді, от реально.
Було, було гарно. А зараз вже нема нічого, бо його вже не восстановить вообще.
Росіяни своєю терористичною тактикою випаленої землі намагаються зробити з Херсона пустку.
Страшно дуже. Я на вулицю взагалі не виходжу, і я не знаю. Дуже боюся. І сподіваюся, що це скоро вже закінчиться просто.
Чим саме це все закінчиться, в жодного херсонця немає навіть найменших сумнівів. А знаєте, попри всі ці жахіття, попри обстріли, попри руйнування, попри смерті і поранення цивільних, херсонці кажуть, що найголовніше ось що – український прапор, який можна сміливо вивішувати на вулиці. Всіх переможемо і все витримаємо. З Херсона Антон Коцуконів, Володимир Черенков, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон Єдині новини.